Привіт! Заїхав до нас Mercedes двісті одинадцять, три і два двигун. Міняємо фільтр та масло в А К П П. Трохи раніше замінили стійку стабілізатора, шарову, ще одну стійку стабілізатора. Зняли амортизатори. Правий амортизатор потік, лівий ще тримався. Ось це шарово, що ми замінили. Піддончик від коробки вже вимитий. Новий амортизаторчик Сакс. Один вже є, другий ще не приїхав. Будемо ставити, і все буде супер. Поставили новий фільтрок. Прокладочка нова. Масло заливаємо Mercedes. Злилося три і п'ять літра, три і п'ять заливаємо.